Ось ми вже і в Новому назад додому їдемо. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку. На стрімі їхали по чаю, а то вже їдемо додому. Що накупляли зараз, як приїду, вам покажу. Ось. Ось тут церква. Одна і туди далі друга. Ось тут ще одна. Ось такі то справи. О, а тепер почалася дорога файна. Гиць, киць, киць, гиць. Яма, яма, ямочка. Ось. Тут що чуть полатають ті ямки, воно тут рівне, вода нікуди не стікає. І весь час тут постоянно. Весь час ямки. О. Погода гарна, спогодилося сонечко. Бачите, які ямочки. Ну, то тут трошечки такої ото дороги, де сама, сама, сама хужа. Центр села, сама хужа дорога. Там вже далі трошки краще. Ось. Собачка лежить. А там козулька біжить по дорозі. Хтось кудись її веде. Пастися, напевно, женуть козульку. Бачите?
Козулька, мазулька. Ладненько. Ну, а що, накупляла? Приїду додому, тоді вам покажу. Ну, а тепер подивимося, що я накупляла. Це Наталя собі купила 50 гривень.
Це не мені, це щоб я не мила дуже складну штучку. Вона така сама, але вона дуже складна.
Так. Це я в ефірі купляла горіхи. Будемо садити і будемо їсти. Ось такі.
100 за кілограм.
О, такі здоровені, здоровені. Вони не сушені ще, їх посадити хочу пару штук. Ось. Попробувати.
А що, якщо сушені, то і вони не посадяться?
Ну, якщо в залежності, якщо жарені, то де ж він зійде?
Ну, жарені ні.
То 100 гривень за оті всі горіхи заплатила. Ось так. Так. Це купила такі грушки, щоб положити, щоб ще полежали. Ось. І ось таких купила грушок ще. Я хотіла купити, положити, щоб я собі мала грушки. Ось. Ось такі грушечки. Ті, о, що я шоно показувала, 40 гривнів, а ті 45 кілограм. Так. Що тут у нас?
Що там? Це те, що я хочу.
Хурма. А ні, не розімнялася. На, біжи викладай, щоб вона не доминалася. 6 штучок хурми. Це гаманець. Це селець.
Давай.
Ложи, зараз я почищу, будемо їсти. Так, на стіл ложи. Це ківі купила. Скільки тут? 4 штуки. Ківі. Це сливок купила на 100 гривнів. Ну, сливки. А які, не знаю, я їх не попробувала. Так. Казали, що смачні. Зараз подивимося. Костомашка відстає гарно. Смачно, чесно. Вроді на вид здаються так, як зеленкуваті, але смачні. Хто знає, що це?
Але смачно. Це актинідія. Мені дуже багатько магнію. Ой! А що тут у нас? Чесно, не знаю.
Воно на агрус похоже. А, воно з хвостиком. Воно реально як агрус переросток.
Помінялися. Забирай.
І зараз я все заберу, буду.
Так. Це виноград. Виноград по 110 гривень кілограм.
Це все одна грон?
Ні, тут дві гроні. На.
Постав збоку, я ж не маю куди.
Це бананчики. А це два лимончики.
А що воно тобі?
Так. Це залізний купорос, ще садок бризкати. Я докупила, щоб мені хватило. В мене дві пачки є, а я ще третю докупила. А це курам купила, бо починають смаркати. Один кубик на літр води. 5 днів. Ось таке. Така бутилочка. Я купила дві для своїх курей. Так, ну, штани в ефірі люди бачили, які ми купляли Наталі. Теплі, спортивні, теплі. Так, ножиці Наталя купила. Такі крепші, щоб когті добре було стригти. Щоб ми по дереві не лізали. Так, шампунь.
То для тебе. Зі
Таку мені купили. Ну і
Toilet paper.
права до туалету. Все. Все, що я купила. Більше ніц нема. Ось такі то справи.
Своїми цими купоросами, ото все саменьке.
І на тому вроді все. Ми будемо йти снідати. А, ні, ще купила. Чекайте, ще купила ланцюг тузікові, такий грубший, щоб не було вдвойний, а один. Ланцюг і курам вітамін купила такий, щоб неслися. То воно, як буду вести стрім, коли нагадайте, я вам покажу. Або відео покажу, яке я курам купила. О, ото все тепер. Тепер точно все. Так що всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Ой.
Все-таки просто сліпа була.
Ой-ой.
Оба.
Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних.